Привіт, друзі! Чи знаєте ви, як заспокоїти і зігріти переляканих негодою пасажирів літака, що ледве не потрапив в авіакатастрофу? Ні? Сьогодні дізнаємось разом. Ми приготуємо з вами ірландську каву за оригінальним рецептом шефа Шерідана. Завдяки удосконаленню Джо Шерідана, шеф-повара ресторану, який працював на аеродромі в ірландському місті Лімерік, народилася ірландська кава. Тобто кава з віскі, тростинним цукром і незбираними вершками, зроблена у френч-пресі. Саме таким питвом Шерідан зігрів у 1943 році пасажирів літака, що змушений був сісти у Лімерику внаслідок негоди. Що нам знадобиться для рецепту? Звісно ж, оригінальний ірландський віскі, коричневий цукор. Якщо у вас немає коричневого цукру, то можна використовувати білий. Вершки, які ми будемо взбивати, а якщо не вийде взбити, то у мене є взбиті вершки. Френч-прес для приготування самої кави основи, шейкер для того, щоб збити вершки. Ну і, звісно ж, стакан для приготування самого напою. Отже, давайте починати готувати справжню каву по-ірландськи. Звісно ж, перш за все, нам треба буде приготувати каву. І, як я сказав, кава буде готуватися у френч-пресі за оригінальним рецептом. Саме у френч-пресі було зроблено основу для кави по-ірландськи в 43-му році. Отже, для кави ми беремо 20 грамів меленої кави, доволі крупно меленої кави. Сьогодні у мене цікава обсмажена під еспресо Кенія від Допіо. Я роблю 20 грамів кави, 30 кліків на команданте. Вийшло трошки більше, але це не страшно. Отже, готуємо наш френч-прес. Спочатку мелимо каву. Так, друзі, наша кава змилена. Доправляємо її до френч-пресу. І зараз додаємо 300 мл кип'яченої води. Ми додали воду. До речі, хто хоче дізнатися сам рецепт кави в аеропресі, у мене є відео, посилання буде десь в куточку. От, ми зараз додали воду, і тепер ми 5-6 хвилин маємо чекати, поки настоїться наш аеропрес. І саме в цей час ми будемо готувати нашу основу. Отже, що нам потрібно? Перш за все, ми маємо прогріти склянку, тому що напій має бути зігріваючий. Як радив сам шеф Шерідан, він казав, що треба обпалити її вогнем. Але в нашому разі ми зробимо ось таким чином. Добавимо водички гарячої і зараз виймаємо ложечку І легенько, легенько збавтуємо наш стакан. Ми маємо відчути, що він теплий, тобто він має зігрівати наші руки. Позбавляємося водички, скляночка наша тепла, готова для того, щоб готувати напій. І зараз, перш за все, ми додаємо як основу одну ложку коричневого цукру. Якщо ви любите солодке, можете додати дві, але в оригінальному рецепті це була одна ложка. Так, маємо. І тепер, звісно ж, віскі. Я маю гарний ірландський ботл з фінішом у ромових бочках, що додасть нам квітковості, солодкості. 30 мл або один шот, або одна унція. Це стандартна рекомендація рецепту. І доправляємо його до стаканчика. Є. І тепер, поки кава наша ще заварюється, віскі реагує з цукром, ми з вами маємо зробити вершки. Спробуємо зробити їх за оригінальним рецептом. Беремо шейкер, беремо густі вершки, відкриваємо їх і доправляємо до шейкеру. Є. І зараз десь 15-20 секунд ми будемо їх збивати. Дехто радить іще використовувати ось таку пружинку, у мене є, да? Треба її зняти і закинути безпосередньо в шейкер. Закидуємо в шейкер, закриваємо шейкер і десь 15-20 секунд збиваємо. Я не маестро, тому не знаю, як воно вийде, але пробуємо. Так, друзі, ну одразу скажу, збивати вершки довелося дещо довше. От, але, сподіваюсь, то вийшло. Ми їх одразу доправимо до пітчера, тому що наливати з пітчеру нам буде зручніше. Ось приблизно така консистенція у мене вийшла. От, і я доправляю вершки до пітчеру. Потім буду додавати їх до кави. Є. Так, ну і тим часом, поки ми збивали наші вершки, от, доводили їх до готовності, так би мовити, зараз уже наша кава в френч-пресі заварилася і настав час її відтиснути.
Таким чином, є наш френч-прес готовий. І коли наша кава готова, ми доправляємо каву до нашого напою і залишаємо десь ось тут простір для вершків. Отак от. І тепер нам потрібно розмішати цукор, каву і віскі. Пускаємо ложечку і робимо ось такі характерні рухи. Я думаю, що розмішано. І тепер, друзі, настає найбільш цікавий момент. Ми будемо доправляти наші вершки. Яким чином це відбувається? Ми маємо покласти ложечку ось таким чином і обережно, обережно вливати вершки по ложечки так, щоб вони не дуже змішувались з кавою. Ось таким чином. Якось так. Ну, як бачите, в мене вершки трошки змішались з кавою. В оригінальному рецепті я не думаю, що то має бути так. Але ось приблизно ми маємо каву по-ірландськи, приготовлену за оригінальним рецептом в домашніх умовах. Отже, сподіваюсь, цей рецепт стане вам корисним і ви зварите свою каву по-ірландськи. А я скуштую її і наразі поділюсь з вами своїми враженнями. Отже, пробуємо нашу каву по-ірландськи. Друзі, це смачно. Це дійсно смачно. Це прям бомба. Мені дуже подобається. Отже, побачимось в наступному відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Як завжди, па-па!